Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і сьогодні поговоримо про мої плани на весну. Але спочатку підсумую свої плани, які я виставляла на початку цього року, плани присвячені першим, так, прочитаним 2024 року. Що ж, я сподіваюся, ви будете мене добре бачити і ще краще чути, тому що прийшла весна в моє місто, і я вирішила скористатися цією можливістю, показати, познімати вам у таких красивих краєвидах. Отже, за початок 2024 року я вже прочитала певну кількість книг і хочу для себе відмітити вперше в своєму житті я прочитала всі книги з списку прочитаних, які я планую прочитати, так, із цих відео, які я знімала, ну, десь систематично протягом всього часу ведення каналу. Тому, в принципі, в наступних прочитаних ви будете бачити ті книги, відгуки на ті книги, які я анонсувала у своїх планах на січень та лютий. Що ж по весні? Розказую вам про ті книжечки, які я планую прочитати. Деякі з них я вже прочитала, оскільки весна активно, як ви можете бачити, розпочалася. Тож найбільший план, мабуть, на весну і взагалі на наступні прочитані – це читати більше української літератури, зокрема і сучасної, а також класики. Дуже наші видавництва, зокрема видавництво «Віхола» та «Віват», піклуються про те, щоб ми мали що читати. Так, на фоні ви чуєте мою собаку, <laughs> яку мені довелося зачинити на час зйомки, тому що вона активно хотіла брати участь у цьому <laughs> процесі. Отже, що ж я тут напланувала? У мене є дві збірочки від неканонічного канону. Це перше, Агатангел Кримський і його Андрій Лаговський. Дуже нашуміла книжка на українському буктюбі, і я, звичайно, що хотіла її прочитати, познайомитися з Агатангелом Кримським. І мені подруга подарувала, за що я їй дуже вдячна, тому що книга, ну, дуже багато таких думок, <laughs> скажімо, дуже багато думок, дуже багато емоцій щодо цієї книжки.
От, звичайно, що побачите вже в прочитаному. Але я дуже рада, що в українській літературі є такий зразок і такої літератури, і є зразок, я цей зразок прочитала. Так, наступна, це також подарунок, який я хотіла, це знайомство з Домонтовичем. Дуже багато чула про цього автора, але нічого ще не читала. А цю книгу тут без ґрунту і ще оповідання Домонтовича я бачила у Олени, якщо здається, в сторіс, і вона дуже хвалила. Тож я смакам Олени довіряю і вирішила, що не буду відкладати, прочитаю цієї весни. Трішки ще українських <laughs> авторів, зокрема, буде Валер'ян Підмогильний. Я активно слухаю зараз його книгу «Місто», я її переслуховую, тому що читала, як і ми всі, готуючися до ЗНО. Ось, але велике відкриття для мене – це є невеличка драма, яку також дуже багато хто хвалить, і дуже багато приємних відгуків на цей роман. Тут це, якщо я не помиляюсь, філософський роман, так, роман про нові взаємини, новий побут, нову мораль і вічні питання, які постають у несподіваних учудненнях, таке слово цікаве, доби технічного прогресу. Одним словом, хочу знайомитися з Валер'яном Підмогильним і надалі. Пташки співають. І надалі. І поки що мені дуже подобається те, що я чую у місті, і манера письма цього письменника мені дуже сильно імпонує. Тож порадьте мені, щоб ви ще радили, крім цих двох текстів, прочитати у Валер'яна Підмогильного. Ну і на завершення з українською літературою буде Поліна Кулакова, сучасна українська письменниця, творчість якої в мене асоціюється з моєю кращою подругою, тому що вона її дуже любить читати. І в сентимент такий, коли я сумую за своєю подругою, Настя, привіт тобі, то я читаю <laughs> тексти, які подобаються Насті. Тож, це роман від Темпори «Я пам'ятатиму твоє обличчя». Поліна Кулакова пише детективи дуже динамічні, детективи-трилери. Дуже динамічні, з обов'язково зачіпаючи соціальні аспекти. Тож, мені дуже Цікаво, що ж у цьому романі. Також читала, що дівчата і там хлопці, але переважно я дівчат дивлюся, мушу визнати, що вони читали буквально за ніч цю книгу, а хтось навіть за декілька годин. Тож маю великі сподівання на неї. Так, далі книга, яку я також уже прочитала, і це важлива для мене книжка, виявилася в тому плані, що з цієї книги ми розпочали з іншою моєю подругою книжковий клуб. Я ніколи не брала участі у книжкових клубах, але мені дуже подобається слідкувати за розвитком книжкових клубів в Україні. Їх зараз стало дуже-дуже багато, вони дуже популярні і це тішить. Тож я вирішила зробити такий <laughs> невеличкий книжковий клуб для нас двох поки що. І це перша книжка з нашого клубу Ісабель Альєнде «Вітер знає моє ім'я». Також залишу свій відгук уже у прочитаному, але книга мені сподобалася. Я дуже хочу, щоб Анета Антоненко, видавництво її, видавало інші романи цієї письменниці, тому що мені б хотілося, у мене є якесь таке відчуття, що я не знайома з тою Ісабель Альєнде, яку знає весь світ і яку порівнюють із Маркесом. А мені б цього дуже сильно хотілося. Це якраз роман, який вийшов у 2023 році. Це одні, мабуть, крайній її роман. Тому, ну, справді дуже хочеться пізнати Ісабель Альєнде з іншого боку. Якесь таке відчуття, що вона мені невідома, хоча я вже прочитала у неї два романи. Навіть, ні, два романи і її мемуари, які мені не дуже сподобались. Але годі про це. <laughs> Наступна книжка – це «Переможці». Ось бачите, в мене навіть вона у плівочці. «Переможці». Спойлер до прочитаного. Я прочитала таку другу частину «Ми проти вас», і книга мені дуже сильно сподобалась, і я вирішила не затримуватися із останньою частиною. Дуже не хочеться, а водночас і хочеться її читати, як і буває із циклами, завершальними серіями, так, завершальними книгами, верніше, серії, яка тобі дуже подобається, автора, який подобається. Тож Фредрік Бакман, «Переможці», буду читати цієї весни. Ну і ще одна книжечка, яку я відхватила у Книголава на знижках, це Джейн Ейр від Шарлотти Бронте, ось у цьому класному виданні від Книголава. Я дуже давно придивлялася до цієї книги, але її не було в наявності дуже тривалий час. Ось, і Я читала Джейн Ейр, як і більшість із нас, що в школі, а потім в університеті, але вирішила, що потрібно згадати цей текст в повному обсязі для того, щоб, скоріше для роботи, тому що цей твір ми зараз вивчали з моїми учнями, і хочеться все ж таки нескорочений варіант пам'ятати. Так, ну рухаємося далі, поки у мене не зайшло <laughs> світло, не стемніло, верніше, і поки не попрокидалися усі собаки. Отже, наступні книги. Покажу вам три книжечки, які мені подарували, я їх вам вже показувала, тільки одну не показувала на каналі. Але це моя бажанка, яку я хотіла прочитати, досить давно хотіла прочитати. Це 13-та казка. Десь я чула відгук, що її варто читати в листопаді з таким, ну, таким похмурим за вікном, з похмурою атмосферою, але мені її спрезентувала, верніше, позичила з можливістю залишити у себе <laughs> моя близька подруга. Тож я хочу прочитати, дати їй відгук, власне, як мені ця книжка, тому що моїм друзям багатьом вона подобається. І єдине, що я не очікувала, що вона буде ось такого великого обсягу. Теж дайте мені знати, чи читали ви 13-ту казку, чи, може, збираєтеся читати. Так, якщо читали, то напишіть мені кілька рядочків про ваші враження. Ще одна книга, яку я планую прочитати на фоні того, що я читала нещодавно оповідання Фіцджеральда. Мені у цей час якось дуже подобається читати твори, тексти письменників втраченого покоління. І хоча я сюди не вставляла Гемінгвея, але мені здається, що щось від Гемінгвея я прочитаю. Можете мені порадити якісь ваші улюблені тексти Гемінгвея. А я збираюся прочитати «Зельду» від Теріс Енн Фаулер, тому що мені дуже багато хочеться дізнатися про Зельду, про цю видатну письменницю, видатну жінку, яка на тлі свого чоловіка, вона десь знаходиться в тіні. А мені б хотілося, познайомитися з цим текстом.
Ну і ще одна книга, на яку я маю також хороші сподівання, тому що якось останнім часом дуже багато позитивних відгуків чула про неї, читала десь у рецензії. Це Еліф Шафак. Так, 40 правил кохання. Це теж була мені подарована книжечка, і я хочу читати подаровані близькими людьми книги мені. Тож, всі зрозуміли, хто головний хворий <laughs> на YouTube. Це я. Я з одної хвороби виходжу в іншу, але ось бачите, з'являюся до вас все ж таки на каналі. <laughs> Тому поставте мені, будь ласка, лайк і підпишіться на мене. Так ось, 40 правил кохання. Думаю, що весна, такий хороший настрій і хороша можливість прочитати історію турецько-англійської письменниці. Я думаю, що вона буде з колоритом східним, про що я просила вас також порадити мені книги, я їх записала собі, але поки що не читала, так? А ось тут маю таку можливість, то чому б нею не скористатися. Ну і остання книжечка. Так, остання книжечка. Я взагалі дуже мало що знаю про цю книгу. Я її якось побачила різко у декількох блогерів і в Аліси з каналу Pickwick Papers. І я захотіла її почитати, якщо вона у мене з'явиться. І моя подруга, і моя сестра водночас, <laughs> вона у Львові зайшла у видавництво, у книгарню «Фоліо» і придбала мені Ерленд Лу і Мулей. Я нічого не знаю про цей текст, крім того, що це текст норвезького письменника, а я якось собі відклала, що хотіла познайомитися з сучасними норвезькими письменниками ближче. Ось, і здається, що мені сподобалася анотація. Тут про дівчинку, 18-річну норвезьку дівчинку, яка в одну мить втратила сім'ю.
Вони всі загинули у авіакатастрофі. Залишившись одна у великому будинку, вона вирішує звести рахунки з життям, щоб скоріше зустрітися зі своїми рідними. Та після спроби невдалої самогубства вона вирушає мандрувати світом. І тут вона у Брюсселі, Бангкоку, Парижі, на Канарах, Лондоні і Мадриді. Знайомиться з людьми, все, я згадала, про що ця книга. <laughs> О, вона, до речі, гарно виглядає ось тут в кадрі. Згадала, за що вона мене привабила, за те, що тут є подорожі. А я останнім часом хочу читати про подорожі, тому що я хочу подорожувати. І книги – це чудовий <laughs> спосіб майже безкоштовно подорожувати. Що ж, такі були мої плани на весну. Напишіть мені, будь ласка, чи ви маєте якісь плани на весну, що ви плануєте читати, так, або що ви читаєте зараз, і, можливо, якщо ви знаєте наступну свою книгу, яку ви будете читати, також мені її напишіть. Дуже вам вдячна за підтримку і сподіваюся, що ми скоро зустрінемося у новому відео.